Учора на вулиці Білій обласного центру було спекотно. Після опівночі навпроти газової заправки спалахнула пожежа. Горіли складські приміщення, в яких знаходились побутова хімія та будівельні матеріали. Вогнеборців на місце викликав охоронець, який помітив вогонь. Через високу температуру підійти близько до осередку пожежі було майже неможливо. Димом затягнуло всю вулицю. Доки рятувальники гасили складські приміщення, територію городили патрульні поліцейські.
Черговий караул другої державної пожежно-рятувальної частини обласного центру був на місці виклику. Рятувальники встановили, що вогнем охоплено покрівлю складської одноповерхової будівлі розміром тридцять на п'ятнадцять метрів. Хоча територія підприємства знаходилася під цілодобовим наглядом, незрозуміло, чому охоронець так пізно виявив пожежу. На місце події терміново було викликано додаткові пожежно-рятувальні підрозділи. На гасіння пожежі рятувальники подали чотири водяні стволи. Через відсутність на території підприємства зовнішніх джерел водопостачання, щоб забезпечити безперебійну подачу води на гасіння, рятувальникам довелося прокладати рукавну лінію від найближчого пожежного гідранта майже за двісті метрів. Значно ускладнювало боротьбу з вогнем велика кількість в складі горючих будівельних матеріалів та побутової хімії. Проте о першій сорок сім ночі вогнеборцям вдалося пожежу локалізувати. Щоб остаточно загасити пожежу, знадобилося ще дві години. Загиблих та травмованих на місці пожежі немає.
Загалом для гасіння пожежі було задіяно двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Наразі сума збитків та причина загорання встановлюються.